Понад 100 бійців батальйону «Київська Русь» повернулися додому. На Донбасі вони служили майже рік, вийшли із Дебальцівського котла, захищали Донецький аеропорт, втратили 25 бійців. Один потрапив у полон. І визволити його – головне завдання зараз, каже комбат. Зустрічала бійців Олена Царенко.
Жовто-блакитними квітами, шариками, посмішками, навіть і сльозами сьогодні зустрічали бійців батальйону «Київська Русь» на столичному вокзалі. Вже понад рік вони проходили військові дії на Сході. Так зустрічають потяг із сотнею бійців батальйону «Київська Русь». Наймолодший серед них 20-річний Ярослав Мудрий теж повертається з фронту. Його позивний «Князь». Брав участь в антитерористичній операції, був поранений. Сьогодні його зустрічають сестра і мама. Ярослав каже, після відпустки хоче знову на передову.
Захист своєї країни для того, щоб сім'я жила в спокої і в мирі завжди.
Це дуже багато означає. <laughs> Хоча я знаю, що він повернеться назад, він зразу сказав, що я ненадовго, я вернусь назад, там мої хлопці.
Матері зустрічають синів із хлібом-сіллю.
Ми їх чекаємо, ми їх любимо, ми не маємо права їх залишити наодинці. Ми за всю нашу Україну молимося, молимося за кожного хлопчика, за кожну родину, яка чекає.
Командир 25-го батальйону Київської Русі каже, більшість бійців пройшли Майдан, потім пішли воювати на Донбас добровольцями. Сьогодні вони відзначають рік створення підрозділу. Комбата зустрічають оплесками.
Углегорськ, Рідкодуб, Нікішина, Комуна, знову ж таки Дебальцево. От, наші розвідники ходили в Фащівку, коли вона вже була не нашою. Втрати є, у нас 25 чоловік загиблими загалом за рік. Один досі знаходиться в полоні, але ми працюємо над тим, щоб його забрати. Юра Цириленко. Юра, якщо почуєш, ми помнимо і стараємося тебе забрати.
Встречаем 25-й батальон «Киевская Русь». Все дембеля возвращаются домой.
Олена Царенко, Андрій Машляківський. Новини на Першому.